У глибинах Херсонщини, де земля напоєна сльозами і потом її народу, жила Марія. Усе своє життя вона була простою жінкою, працювала на полях, вирощувала овочі і допомагала сусідам, але мала дар, що передавався в її родині з покоління в покоління. Люди називали її провидицею, бо її сни не раз передбачали майбутнє, і весілля, і нещастя, і навіть бурю, що зруйнувала сільські хатини. Та ніколи раніше її бачення не були такими яскравими, як того ранку. Усе почалося з тривожного сну. Марія прокинувся вдосвіта, коли сонце ще тільки торкалося небокраю. Усе в її домі було спокійним, але серце стискалося, як перед бурею. Вона вийшла до річки, де часто знаходила відповіді на свої питання. Вода була такою ж тихою, як і все навколо, але раптом усе змінилося. Сонце засяяло так яскраво, що Марії здалося, ніби небо розкривається перед нею. І ось у цьому світлі вона побачила майбутнє. Її охопило бачення. Вона стояла на вершині високого пагорба і дивилася на простору долину. Там, де ще зовсім недавно лютували бої, стояли люди, обіймаючи одне одного. Вони піднімали синьо-жовті прапори, співали гімн і знову вірили в себе. Кожне обличчя було сповнене радості, а в очах блищала надія. Перед її очима почали спливати сцени, мов кадри з фільму. Вона побачила Харків, Маріуполь, Херсон, міста, що відроджувалися з руїн. На місцях, де стояли розбиті будинки, тепер височіли сучасні споруди. Люди разом висаджували дерева, будували дороги, відкривали школи і лікарні. Діти гралися на подвір'ях, а старші говорили про плани на майбутнє. Марія бачила, як країна змінювалася на краще, і з того сяйва з'явилася постать. Чоловік у білому одязі, схожий на монаха, промовив до неї: «Україна пройде довгий і важкий шлях, але в дві тисячі двадцять п'ятому році настане велике звільнення не тільки від ворога, але й від страху, від болю. Ви побачите відновлення своєї землі, бо вона створена для добра. Та пам'ятай, це не прийде саме собою. Людям доведеться діяти разом, відкинути злість і розбрат». Постать розчинилася в світлі, але в серці Марії залишилися його слова. Їй знову відкрився шлях України. Вона бачила, як у дві тисячі двадцять четвертому році боротьба ще тривала, але це був час змін.
Люди почали працювати разом, допомагаючи один одному. Коли настала весна дві тисячі двадцять п'ятого, Марія побачила, як до її села поверталися люди, що покинули свої домівки під час окупації. Їхні очі світилися від радості. Замість руїн вони знаходили новий дім, а замість тиші чули дитячий сміх. У цьому видінні вона побачила день, що запам'ятається навіки. Це було двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Усі українські міста святкували. Від сходу до заходу лунали пісні, люди вивішували прапори, і на кожній площі був свій свято. Війна закінчилася, і цей день став символом єдності та перемоги. Українці не просто вистояли, вони стали сильнішими, об'єднавшись перед обличчям горя. Але бачення ще не закінчилося. Марія побачила образ дітей, які виростали в цій новій Україні. Вони вчилися у сучасних школах, співали пісень і розповідали про героїзм своїх батьків. Вона побачила молодих фермерів, які засаджували поля, і науковців, що створювали нові технології. Вона побачила, як світ дивився на Україну з повагою та подивом. Коли бачення розсіялося, Марія стояла біля річки, сльози текли по її обличчю. Вона зрозуміла, що має розповісти людям про те, що побачила. Усіма правдами і неправдами вона дісталася місцевої церкви, де зібралися люди. З її слів, сповнених надії, кожен відчув нову силу. «Наш шлях нелегкий», – сказала вона, дивлячись людям в очі. «Але тепер я знаю, світло переможе. Наші міста звільняються, і ми побудуємо нову країну, таку, яку мріяли наші предки. дві тисячі двадцять п'ятий рік стане роком нашої слави. Пам'ятайте, ми сильні, коли разом». Її слова розлетілися далеко за межі села. Марію почали називати символом надії, і до неї приїжджали люди з різних куточків України. Її історія стала легендою, що підбадьорювала серця навіть у найтемніші дні. Українці знали, попереду ще багато роботи, але кінець вже близько. І разом вони зможуть досягти мрії про вільну, мирну та процвітаючу Україну.